Вітаю всіх на каналі Шаховий код. Урок п'ятдесят п'ять і тема принцип двох слабкостей. Принцип двох слабкостей – це стратегічна ідея. Найчастіше вона трапляється під час позиційної гри чи в ендшпілі. Що це передбачає? Що є одна слабкість, її можна захистити. А якщо слабкостей дві і більше, то захист неможливий. Білих є прохідні пішаки. Для чорних це слабкості, чорні мають їх зупиняти. Зараз хід чорних, чорні грають короля шість. Ось чорні захищаються від однієї слабкості. Але є інша слабкість, і ось наявність цих двох слабкостей і білі виграють. Між пішаками досить велика відстань, король повільна фігура, і пішаки виграють в короля. Д шість. Якщо король а п'ять, тоді Д сім, далі буде ферзь і білі виграли. Король Б сім, король Д в квадрат до пішака Д. Гарний далі хід А шість. Пішака йде у ферзі, білі намагаються відволікти короля. Король А шість, Д сім, далі Д вісім ферзь і білі виграли. Чорний король намагається зупинити двох пішаків, але він це не може зробити. А сім. Загроза А вісім ферзь, король Б сім і Д сім. Білих точно буде ферзь. Наприклад, король А сім, Д вісім ферзь і білі виграли. Наступний приклад, хід білих, подумайте. Дві слабкості чорних – це білі прохідні пішаки. Чорний слон контролює два поля перетворення, але білі тут виграють. Наприклад, Д шість, пішак просто йде в ферзі, король Б три. Король швиденько біжить до пішака, але він не встигне. Д сім, один хід до ферзя, король С чотири, А шість, тепер інший пішак йде у ферзі. Король Д п'ять, Аш сім, король Е шість. І чорний слон він перевантажений. Один він не може зупинити двох пішаків. Наприклад, Д вісім ферзь, слон побив ферзя і інший пішак перетворюється на ферзя. Такий ендшпіль ферзь проти слона білі легко тут виграють. Наступний приклад. Тепер чорний король буде перед пішаками. Хід білих, подумайте. Білих є крайні прохідні пішаки, і коневі важко боротися з такими пішаками. А шість. Пішак йде у ферзі. Кінь С сім. Атакований пішак А сім. Один хід до ферзя. І чорний кінь прив'язаний до цього пішака.
Король же сім. Як виграють білі? Принцип двох слабкостей. Білі можуть зараз намагатися провести крайнього пішака, але ось вже чорний король його блокує. Тоді білі можуть залишити цього пішака і піти на інший фланг, проводити іншого пішака. Король Е п'ять. Король аш шість, атакований пішак. Король де шість, просто кінь бе п'ять, вилка. І білі не виграють. Або король де чотири, буде кінь бе п'ять, вилка. Білий король має якось підійти до пішака А. І правильний хід король еф шість. Король аш п'ять. Білі втратили одного пішака, але чорний король тепер далеко, і білі виграють. Король Е сім, король же п'ять, король де сім. Атакований кінь, він має блокувати пішака, кінь а вісім. Король це шість. Король еф п'ять. Чорний король, от йому одного ходу не вистачить до нічиєї. Король бе сім, кінь атакований, він зловлений, король Е шість і король а вісім. Якби чорні могли походити на це сім, це вісім, була би нічия. А так чорні не встигають. Король де сім, король бе сім, далі буде ферзь і білі виграли. Розглянемо наступний приклад. Він дуже часто трапляється у партіях. Хід білих, подумайте. Цей приклад на тему віддалений прохідний пішак. Тобто пішак аш чотири, він називається віддалений прохідний пішак. Принцип двох слабкостей. Перша слабкість чорних – це ось цей прохідний пішак. Друга слабкість – решта чорних пішаків. Якщо чорний король перед пішаком H, білі його не проведуть. Але як виграють білі? Наприклад, хід король же три. Король же шість, король еф чотири. Білий король йде бити чорних пішаків. Ну, давайте чорні грають король еф шість, опозиція, будуть обмежувати білого короля. Король е чотири, король е шість, знову опозиція. Король де чотири, король де шість. Чорний король обмежує білого короля. Але тепер білі використовують віддаленого прохідного пішака. аш п'ять. Пішак йде у ферзі. І чорні мають його зупиняти, ну, інакше чорні програють. Король е шість. І ось тепер чорний король не блокує білого, король це п'ять. І білий король б'є чорних пішаків. Король еф шість, король бе п'ять, король же п'ять, король а п'ять, король аш п'ять, король бе чотири. І білі тут легко виграють. Розглянемо тепер складніший випадок. Хід білих, подумайте.
В білих тут виграшна позиція. Чому? По-перше, в білих на пішака більше. Це перша слабкість чорних, прохідний пішака. Чорна тура його блокує. Також можна вважати другою слабкістю пішака на це шість. Ну, але це от така не дуже головна слабкість. В білих хороші фігури. Кінь в центрі. Кінь атакує слабкість. Інший кінь з бе чотири теж атакує слабкість і захищає прохідного пішака. Біла тура за прохідним пішаком. Ну, правда, він поки не рухається вперед. Чорних поганий слон обмежений своїми пішаками. В білих більше простору. Білим буде легше робити маневри фігурами. Через обмежений простір чорним буде важко робити маневри фігурами і буде важче захищатися. Білі фігури всі хороші, чорні пасивні, але в чорних все захищено. Щоб виграти, білі мають зробити ще нові слабкості. Вже в чорних є слабкість на ферзовому фланзі, ось прохідний пішак на шість. Але на іншому фланзі королівському в чорних ще немає слабкості. Тому білі грають аш три. Ідея жэ чотири. Білі будуть насувати пішаків на королівському фланзі, щоб створити там чорним слабкості. Чорних тут немає якогось активного плану, чорні грають король де вісім. І хід жэ чотири. Чорні не дуже тут хочуть бити еф же, тому що же білий пішак побив до центру, обмежує коня. Чорні грають король це сім. Білі можуть побити, але не поспішають. Білі мають покращити фігури. Ось білий король нічого не робить, необхідно його покращити. Король еф два, слон е вісім. Тура а один. Покращили туру. Тури стало більше ідей грати по першій горизонталі. Тура а вісім, король е два. Кінь це вісім, король де два. Ось білі покращили вже короля. Кінь а сім. Зараз хід білих, подумайте. Білі покращили короля і туру, і білі відкривають королівський фланг. Правильний хід же еф. Е Ф, і тепер тура же один. В тури з'явилась напіввідкрита вертикаль. Атакований пішак на же сім. Пішак просто зіграв вперед, і тепер хід аш чотири. Стандартний взагалі хід, щоб от відкрити фланг. Пішак H ізольований. Ізольований пішак часто грає роль тарана і йде вперед. І білі намагаються зруйнувати чорним пішакову структуру.
Чорні грають кінь це вісім, кінь повертається захищати пішака. аш п'ять – хороший хід. Чорні не хочуть бити пішака. Тура же сім. Біла тура стала дуже активною, вона розташована на сьомій горизонталі. Король де вісім, тура аш сім. Дуже активна тура, білі тут легко виграють. Чорні не хочуть допускати активізації тури. Чорні грають кінь е сім, захищають поле же шість. Аш же білі відкривають лінії на королівському фланзі. Слон же шість, чорні намагаються закрити ці лінії, тура аш один, тому що білі можуть відкрити вертикаль H. Тура це вісім і хід кінь же шість. Пішак під боєм, побили аш же, тура аш сім. Все, білі активізували туру. Білі зараз швидко виграють. Під боєм кінь, чорні його захищають, король де сім. Далі початок комбінації, білі посилюють позицію, грають аш сім. Якщо зіграти тура а вісім, атакувати пішака, буде хід кінь це шість. Захистили пішака. Кінь не поб'є коня, кінь зв'язаний, може побити король. І тоді хід тура е сім. Білі так виграли пішака, в білих два пішаки, білі тут легко виграють. Повернемося до партії. Чорні зіграли король е шість. Зараз хід білих, подумайте. Білих є проста виграшна комбінація. Хід тура е сім. Чорні б'ють туру і кінь це шість. Якщо побити коня, то буде ферзь, і білі тут виграли. А якщо король десь відходить, тоді кінь бе вісім. Перекриття. Далі буде ферзь, і білі виграли. Сьогодні ми розглянули стратегічну ідею принцип двох слабкостей. І якщо ви хочете вигравати шахові партії, то цю ідею вам доведеться дуже часто використовувати. Всім дякую за увагу, до нових зустрічей!